Я вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Сьогодні для вас зроблю таро гороскоп на серпень. Подивимося початок, середину і кінець місяця. Що ж на вас чекає, які будуть для вас підказки. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він в когось програється, в когось ні, а в когось може частково. Початок місяця, рицарь пентаклів, якісь можливі поїздки, якісь відрядження, якісь питання стосовно фінансів. Можливо, будуть, знаєте, відрядження, в яких будуть фінансові вирішуватися якісь питання. Також рицарь пентаклів говорить про те, що, знаєте, у вас з початку місяця не все буде так швидко розвиватися, як би ви собі хотіли. Знаєте, все буде проходити стабільно, але повільно. І також карта радять, щоб ви і не поспішали ні в чому. І робили все з уважністю і приділяли увагу всім деталям і дрібницям, з якими ви зіткнетеся, і питаннями, з якими ви зіткнетеся в житті. Четвірка кубків говорить про ваше незадоволення певною ситуацією, про те, що вам доля дає можливості, доля вам дає шанси для реалізації бажаного, для того, щоб ви розпочали щось нове. Але ви завжди всім незадоволені, вас це все не влаштовує. В такому якомусь прям, можливо, депресивному стані. Можливо, погода буде на вас так впливати і так далі. Але так далі довго в такому стані залишатися не можна. Десятка жезлів говорить про те, що ви звалили на себе велику кількість справ, взялись за велику кількість справ одночасно, і вам дуже це непосильна праця. І ця карта радить, щоб ви не боялися, знаєте, щоб ви розподілили трошки обов'язки на роботі, вдома, тому що вам дуже важко, особливо фізично. Ви не висипаєтеся, вам не вистачає часу для відпочинку. І також від цього великої кількості роботи у вас може страждати і спина. Трійка пентаклів – дуже гарна карта, яка говорить про успішний початок на шляху для досягнення ваших цілей. Це знак підбадьорення, це карта говорить, що у вас все вдасться, це ваші цілі, ваші бажання обов'язково будуть здійснені. Але знаєте, існує така ймовірність того, що результат буде не геть таким, який вас влаштовує. Він буде трошечки менший, чим ви очікували. Ви отримаєте певні результати і певні успіхи, але не будете ними задоволені. Ваші фінансові справи підуть вгору, в особистому житті буде досягнута гармонія, всі події будуть розвиватися поступово. Ви також можете зайнятися саморозвитком. Ця карта сприятлива для того, щоб набути якихось нових знань, якихось нових навичок, якихось професійних або навіть і особистих. Також карта говорить про те, що ви будете задоволені тою роботою, яка, якою ви займаєтеся. Ви будете просто задоволені і щасливі тою роботою. Старший аркан суд говорить про, знаєте, відновлення, відновлення сил, відновлення енергії, початок якоїсь певної нової справи. Знаєте, відновлення якихось певних подій у вашому житті. Будете радіти певним якимось подіям, будете радіти здійсненню ваших бажань. Можливість, знаєте, буде завершити якусь незакінчену справу, яку ви давно відклали надалі і ніяк не могли до неї повернутися. З'являться якісь нові можливості. Просто буде початок чогось нового у вашому житті. Рицарь кубків говорить про те, що в кого були проблеми в відносинах, вони буде примирення. Рицарь кубків говорить про те, що хтось, можливо, буде знайомитись з кимось, в когось побачення. Знаєте, якийсь такий приємний романтичний період. Хтось буде на відпочинку в кінці, початку місяця з своїми друзями. Ця карта говорить про те, що потрібно насолоджуватися і радіти життю, насолоджуватися тим, що ви маєте, і не витрачати час на те, щоб сумувати, на те, щоб накручувати себе по певних якихось дрібницях. Просто радійте і насолоджуйтесь від того, що ви маєте. В середині місяця буде дуже багато роботи, будете дуже багато і активно працювати. Головне, увагу приділяємо деталям і дрібницям. Ви на вірному шляху отримаєте гарний результат. Четвірка пентаклів говорить про певну стабільність у вашому житті, яку ви маєте. Знаєте, таку стабільність, яку ви змінювати не хочете. Навіть якщо ви маєте певні шанси і можливості, ви ними їх не використовуєте, тому що ваш, те, що ви вже досягли, вас все влаштовує, і ви серйозних змін не хочете мати. Певна така стабільність. Четвірка мечів говорить про втому і необхідність відпочинку, відпустки, певних якихось вихідних, якихось, можливо, навіть просто декілька вихідних для того, щоб відпочити і переробити всі свої справи, і відновити свої сили і енергію. Десятка кубків говорить про щастя, радість, насолоду, про сімейний відпочинок, про щастя, позитивні емоції із своїми рідними, із своєю сім'єю. Можливо, буде якийсь відпочинок, яким ви будете насолоджуватися з рідними, з близькими, з своєю родиною. Щастя, радість, гармонія, успіх.
Король Пентаклів говорить про вирішення певних фінансових питань, певних фінансових проблем і можливість проявити себе у вас буде, показати своєму керівництву, на що ви спроможні і на те, що ви варті більшого. Десятка Пентаклів говорить про успіх, про благополуччя, про достаток у вашому житті, який ви будете мати. Вас просто чекає успіх, щастя і насолода від життя. На кінець місяця у вас випадає двійка жезлів. Знаєте, ви будете намагатися прийняти якийсь вибір, будете зважувати всі за і проти. Буде якась певна ситуація, в якій у вас буде невизначеність. Там потрібно буде гарнесенько все обдумати, зважити всі за і проти, аж тільки потім вирішувати. Вам потрібно зважити, от, яке це рішення, як воно вплине на вашу родину, на вашу сім'ю, на ваших близьких, на ваших колег і так далі. Потрібно гарнесенько все обдумати та певну ситуацію, яку ви, ви обдумуватиме. Також ця карта говорить про те, що ви не хочете виходити із зони свого комфорту. Король жезлів говорить, що ви маєте повно сил, повну енергії і ресурсів, і можливостей для того, щоб творити як можна більше справ і братися за більшу кількість справ. Тому вперед, не сидіть на місці, і у вас все вдасться тоді. Більше, більше роботи, більше результату. Шістка жезлів дуже гарна карта, говорить про успіх у ваших справах, про перемогу і вдачу. Також ця карта говорить, щоб ви не забували про тих людей, які допомагали вам у досягненні ваших цілей, у досягненні вашої певної перемоги. Тому просто не забудьте їм подякувати. Дуже гарний буде період. Вежа. Ну, дивіться, вежа говорить про руйнацію якихось певних ваших планів, про якісь проблеми, з якими ви зіткнетеся. Знаєте, ця карта може вказувати от одному просто якусь поломку, в когось автомобіля, в когось якоїсь техніки, в когось, можливо, будуть серйозніші якісь зміни, в когось розрив відносин, зміна роботи і так далі. А буває, знаєте, такі руйнація тих планів, які от не потрібні були. От вони в ваше життя б нічого гарного не принесли і так далі. Буває оця руйнація на краще. І трійка жезлів говорить, що ви можете сміливо йти дивитися в майбутнє, і ви зможете досягнути своїх цілей і своїх результатів. Сміливо дивіться в майбутнє, на вас воно чекає дуже гарне і дуже прекрасне, і буде здійснення ваших бажань. Тому, знаєте, вежа вам не принесе ні тільки таких серйозних проблем у ваше життя. А якщо і принесе якісь проблеми, то такі проблеми, які з легкістю ви зможете вирішити.
І сімка пентаклів говорить про велику працю, про те, що ви дуже багато прикладаєте зусиль для отримання певних цілей і певної винагороди. Але карта говорить, щоб ви набралися терпіння, і тоді все ви зможете досягнути і отримаєте те, чого ви хотіли. Наберіться терпіння на все свій час. Не може бути все прямо зараз, те, як ви хочете. Потрібно час, і тоді все даватиме свій результат. Знаєте, ви посадили врожай, потрібен час для того, щоб зібрати той врожай, щоб він визрів. І тоді ви отримаєте той результат, але він, знаєте, не повністю вас влаштує. Не геть той результат, на який ви очікували. Підвівши підсумки, можу сказати, що початок місяця буде розвиватися все повільно, але стабільно, і будуть якісь певні фінансові питання вирішуватися, можуть навіть якісь будуть поїздки. Також карти радять вам, щоб ви розподілили всі свої обов'язки і не тягнули все самотужки, тому що ви дуже втомлюєтесь. Вас чекає успіх і гарний розвиток подій у вашому житті. Суд говорить про початок нового життя, про можливість повернення до якихось старих справ, за які ви ще, які ви не вирішили, про можливість завершити якусь певну конкретну справу, якісь нові починання, якусь нову справу розпочати, змінити життя на краще. І поганих емоцій в своє життя намагайтесь не впускати, а радійте кожному дню, який, який у вас є в житті. В середині місяця буде дуже багато праці, дуже будете багато працювати для досягнення своїх цілей. У всьому буде певна стабільність, але буде необхідний вам відпочинок. Відпочивши, ви матиме, відпочинете, скоріше за все, відпочинок у вас буде з рідними, з близькими, з сім'єю, ви будете всім задоволені. І цей відпочинок вам дасть енергії і сили для того, щоб відновити свою фінансову стабільність, досягнути певних своїх результатів. В кінці місяця буде певний вибір на вас чекати, де потрібно гарненько все обдумувати і зважувати всі за і проти. Ви будете повні енергії в кінці місяця, у вас будуть сили для того, щоб досягнути всіх своїх цілей і результатів і отримати певну перемогу в своєму житті. Також ви зіткнетеся з якимись певними труднощами, але ці труднощі, знаєте, руйнацію якихось планів. Але не завжди це буває дуже погано. І трійка жезлів говорить, що ви диви-, можете сміливо дивитися в майбутнє, на вас воно чекає дуже гарне. І семірка пентаклів говорить про те, щоб ви набралися терпіння, ви обов'язково отримаєте той результат тих своєї праці, яку ви розпочали. Але потрібно почекати. І ви отримаєте певний результат. Але ж все ж таки він вас не повністю влаштує.
Феї вам говорять про якесь весілля. Феї бажають як сімейного щастя і благополуччя. Можливо, в когось е, річниця весілля, в когось, можливо, з дітей буде весілля, і ви дізнаєтеся, що вони хочуть одружитися або саме весілля. В когось, можливо, буде запрошення на весілля. Тут можуть бути певні ситуації будь-якого характеру, ситуації, з якою ви зіткнетеся. Бажаю всім гарного, вдалого місяця, без проблем і невдач, головне мирного. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!